Подорож Ліли через світло. Давай вирушимо в подорож. Подорож через світло. В маленькому дерев'яному будиночку на краю долини з видом на зачаровані пагорби живе Ліла, допитлива і ніжна дівчинка з головою, повною мрій. Щовечора, коли сонце міняється місцями з зірками на небі, Ліла дивиться на світ, освітлений ніжним місячним світлом. Одного вечора, коли маленька свічка на підвіконні почала мерехтіти і майже згасла, Ліла почула тихий, але знайомий голос. Це була маленька свічка, яка ніжно звернулася до неї. "Ліло, давай вирушимо в подорож." Здивована, Ліла подивилася на свічку. Не впевнена, чи справді це сталося, вона знову почула голос свічки. Подорож через світло. Ліла взяла свічку в руки, і разом вони полетіли в ніч. Спершу маленька свічка веде Лілу до старого дерева за зачарованими пагорбами. Ліла помічає, що дерево яскраво світиться, і запитливо дивиться на свічку. "Це світло спогадів, – пояснює свічка. Воно нагадує нам, що навіть у темні і самотні часи теплі моменти життя продовжують сяяти в твоїх думках. Ліла посміхається і відчуває себе захищеною. У той самий момент маленька кулька світла відділяється від яскраво освітленого дерева і повільно пливе прямо до її серця. Далі маленька свічка відвозить Лілу на залиту туманом квітучу галявину, де танцює безліч світлячків. "Це світло надії, – пояснює свічка. Навіть у найглибшій темряві, коли ми не знаємо, куди йти далі, завжди є світло, яке показує нам шлях. Ліла відчуває, як маленькі вогники світлячків зміцнюють її відвагу.
Нарешті маленька свічка веде Лілу до тихого озера, вода якого відбиває ясне зіркове небо. Це світло мрій, каже свічка. Воно показує нам, що наші бажання та мрії, хоч якими віддаленими вони здаються, завжди досяжні, якщо ми слідуємо за ними. Ліла бачить своє віддзеркалення у воді, оточене зірками, і відчуває себе сильнішою, ніж будь-коли. В кінці подорожі Ліла і свічка повертаються до своєї кімнати. Ніч тиха, і згоріла свічка востаннє освітлює маленьку кімнату. Ніколи не забувай, Ліла, шепоче свічка, світло завжди всередині тебе, незалежно від того, де ти знаходишся. У цей момент свічка гасне. Ліла загортається у своє ліжко, оточена всіма світлами, які вона відкрила під час своєї подорожі, і засинає з великим щастям у серці.